Добрий день! Я вчитель історії Одеського ліцею номер 16 Орлова Валентина Гнатівна. Сьогодні я проведу урок в 6 класі за підручником «Досліджую історію і суспільство», автори Олена Пометун і Тетяна Реміх. Урок з розділу першого «Життя людей у первісні часи». Тема уроку: яким був духовний світ людини за первісності? Параграф 6 на сторінках 31-35. На цьому уроці ми дізнаємося, які явища, процеси належать до духовного світу людини, якими були вірування первісних людей, що називають релігійними віруваннями, які форми релігійних вірувань існували за первісності, що та як зображували первісні люди та як це пов'язано з їхнім життям, про що можна дізнатися з творів первісного мистецтва, які матеріали використовували митці в часи первісності, яку роль відігравало мистецтво в житті людей за первісних часів. На цьому уроці ми навчимось висувати припущення, наскільки давніми є джерела і що вони розповідають про життя первісних людей. Навчимося робити висновки про форми релігійних вірувань первісної людини на основі зображень. Тема уроку: яким був духовний світ людини за первісності? Подумайте, як ви розумієте словосполучення «духовний світ людини»? Які явища, процеси належать до духовного світу? Духовний світ людини – це її почуття, духовні орієнтації та світогляд. Він не існує поза духовним життям суспільства і разом з тим виходить за його межі. Духовне життя суспільства може бути змістовним, унаслідок чого виникає позитивна духовна атмосфера життя людей, сприятливий морально-психологічний клімат, або бідним і невиразним, інколи в ньому панує справжня байдужість, а в змісті духовного життя суспільства виявляється його справжня бездуховність.
Результатом цієї діяльності стають певні погляди людей на світ, наукові ідеї, мораль, мистецтво, релігію. Вони втілюються в моральних принципах та нормах поведінки, творах народного та професійного мистецтва, у релігійних обрядах, ритуалах. Звернімося до першого пункту нашої теми. Якими були релігійні вірування первісних людей? Поміркуйте, чому у давні часи виникали релігійні вірування? Якими були вірування первісних людей? Випишіть з тексту нові слова і поясніть кожне з них. По-перше, виявимо, а що таке релігійні вірування? Релігійні вірування – це віра в існування надприродних сил, які впливають на природу і долю людей. Релігійні вірування, яких на землі багато, виникали і утверджувались як своєрідне відображення світу. Релігійні вірування, вочевидь, допомагали людям виживати, пристосовуватися до природних умов, згуртовували. У давнину люди вважали, що вони походять від певної тварини, тотема. Віру в походження людей від спільного тваринного предка називають тотемізмом. На нього не можна було полювати, його вважали захисником роду, просили в нього допомоги, тотему поклонялись, зображували на стінах печер, вирізували з каменю кістки. Поширеним у первісних людей було вшанування різних предметів неживої природи, фетішів. Ними могло стати все, що вражало їхню уяву: камінь дивної форми, шматок дерева, зуб тварини тощо. Такі предмети називали оберегами, амулетами, талісманами. Люди наділяли їх здатністю лікувати, охороняти від ворогів, сприяти полюванню тощо. Пізніше давні люди почали уявляти світ поділеним на природний і надприродний.
Люди не розуміли, чому людина, яка рухалась, раптом ставала холодною і нерухомою. Вони вважали, що з тіла пішла душа, яка стала шукати притулку. З цього вірування виник звичай ховати небіжчиків. Вони вірили, що надприродні сили впливають на буття людей, підпорядковуючи його своїй волі. Виник анімізм, віра в існування духів і уявлення про душу. Духів уявляли фантастичними надприродними істотами, які можуть позитивно або негативно впливати на природу і людей. Первісні люди вірили, що магічні ритуали, танці, пісні, заклинання впливають на навколишню дійсність. Магія, в перекладі чаклунство, це дії, обряди, ритуали, за допомогою яких люди закликали уявні надприродні сили вплинути на їхнє життя. Магічні обряди здійснювали чаклуни, знахарі, шамани. Злих духів первісні люди часто зображували у людській подобі, але з рогами та хвостами. Вважалося, якщо в людину вселяється злий дух, то вона починає хворіти. Щоб її вилікувати, кликали знахаря, який за допомогою заклинань виганяв злих духів. Натисніть на паузу та дослідіть, які форми релігійних вірувань первісної людини відображають наведені зображення. Які висновки про життя первісної людини можна зробити на їх основі? Ми бачимо прикрасу талісман первісної людини – це фетишизм. Шаман викликає дощ – магія. У кожного племені був свій тотем, тварина-предок, тотемізм. Тотемізм, фетишизм, анімізм, магія – це первісні форми релігійних вірувань людей, на основі яких вони пояснювали світобудову, правила поведінки та призначення людини в ньому.
Пізнання навколишнього світу та духовні надбання знайшли своє відображення в мистецтві. Уже у первісні часи люди почали розуміти і відтворювати красу, так зародилось мистецтво, в якому відбився духовний світ людей, зародки знань, релігійні вірування, емоції та почуття. Стародавні люди вірили у надприродний зв'язок між твариною і її образом. Якщо в надрах печери намалювати тварин, то вони ніколи не підуть з цих місць. Якщо намалювати поранену тварину, це приведе до успіху в полюванні. Тому з релігійних уявлень народилося мистецтво печерного або наскельного живопису. Графічні рисунки давні люди виконували на камені, кістці, розі. Фарбу робили з різного природного матеріалу, розтирали із тваринним жиром, змішували із медом або соком рослин. Тоді знайшли щонайменше 4 основні кольори фарби – білий, чорний, жовтий, червоний, з багатьма відтінками. А зараз фізхвилинка. Наскельні малюнки первісних людей є в Європі, Азії, Африці, Австралії, більшість з них на стінах та стелях печер. Лише в Європі нараховують близько 200 печер з малюнками тварин та сцен полювання.
Давні люди створювали скульптури з м'яких порід каменю, рогу, кістки, глини, дерева. Творами первісного мистецтва є прикраси. Найдавніший з них віком більш 70 тисяч років було знайдено у Південній Африці. Важливим видом первісного мистецтва були пісні та танці, які зазвичай виконували перед полюванням чи військовим походом. Вони відтворювали подвиги хоробрих воїнів, мисливців тощо. Первісні люди створили і музичні інструменти – тріскачки, барабани, флейти, сопілки, брязкальця. До найдавніших зразків музичних інструментів, знайдених на території України, належать сопілки епохи палеоліту 40-15 тисяч років до нашої ери. У 1953 році Львівською археологічною експедицією була знайдена у Чернівецькій області флейта, виготовлена з відростка рога північного оленя. Учені стверджують, що це найдосконаліший з усіх відомих досі палеолітичних музичних інструментів. Перші ударні інструменти були зроблені з висушених шкур тварин і всіляких порожнистих предметів, дерев'яних колод, шкаралуп великих плодів, пізніше глиняних горщиків. Били по них різними способами – пальцями, долонями, палицями. Використовувалися древні барабани і бубни в ритуальних обрядах і військових діях. А африканські племена за допомогою бою навіть спілкувалися один з одним на відстані. Натисни на паузу і виконай завдання для самоперевірки. Перше. Опиши зображення і поясни, як вони пов'язані з віруваннями первісних людей, які із форм релігійних вірувань первісних людей, згадуваних у пункті параграфа, вони ілюструють. Друге питання. Що називають тотемом, а що фетішем? Які фетіші були у первісних людей?
Третє питання. Як ти думаєш, чому для виконання обрядів первісні люди вдягались у шкіри тварин і повторювали їх рухи? Четверте. Чому, на твою думку, образ жінки дуже часто присутній у творах первісних митців? Ключ до самоперевірки. Перше. Чаклун із печери Труа-Феррер, Франція. Істота, що нагадує напіволеня напівлюдину, очевидно, здійснює магічний обряд, закликаючи надприродні сили вплинути на його життя, а також тотемістичні вірування людей у тварину, від якої пішли. А статуетка жінки-птаха, знайдена в селі Мізін Чернігівської області, Україна, ілюструє таку форму вірування первісних людей, як тотемізм, а зображення берегині з розкинутими руками символично нагадує птаха з розкинутими крилами. На друге питання. Тотемом називають спільного тваринного предка, від якого походили люди. Фетиш – це предмет неживої природи, що вшановували камінь незвичайної форми, шматок дерева, зуб тварини тощо. На третє питання. Для виконання обряду первісні люди вдягалися в шкури тварин і повторювали їх рухи, щоби наділити себе силою цієї тварини, попросити захисту в неї. На четверте питання. Образ жінки дуже часто присутній у творах первісних митців у зв'язку з культом жінки-матері, берегині роду. До появи металів у первісному суспільстві існував культ жінки, бо вона підтримувала вогнище, доглядала дітей, збирала та готувала рослинну їжу, яка була постійним основним джерелом харчування. Їй поклонялися як божеству. Шкала самооцінювання. Мені було важко. Я потребую допомоги. Я добре працював. Я молодець.
Домашнє завдання. Обов'язкове. Про що свідчить значна кількість наскельних малюнків по всьому світу? Дати відповідь на питання. Достатній рівень за бажанням. Запиши короткий висновок, продовжуючи речення. За первісності мистецтво виникло внаслідок тому що і високий рівень за бажанням. Користуючись ілюстраціями, розкажи про роль танців у житті людей первісного суспільства. А тепер порефлексуємо. Оціни свої результати уроку. Піднімися знизу до гори за позначками, якщо твоїми завданнями були: перше. Визначати, які явища, процеси належать до духовного світу людини. Друге. Уявляти, якими були вірування первісних людей. Третє. Пояснювати, що називають релігійними віруваннями. Четверте. Розрізняти форми релігійних вірувань за первісності. П'яте. Пояснювати, що та як зображували первісні люди та як це пов'язане з їхнім життям. Шосте. Визначати, про що можна дізнатися з творів первісного мистецтва. Сьоме. Називати, які матеріали використовували митці часів первісності. Восьме. Усвідомлювати, яку роль відігравало мистецтво в житті людей за первісних часів. Дев'яте. Висувати припущення, наскільки давніми є джерела і що вони розповідають про життя первісних людей. Десяте. Робити висновки про форми релігійних вірувань первісної людини на основі зображень. 11. Пояснювати основні поняття уроку. Дякую за увагу!